Тому тут в криптовалюті хто більше заробляє, хто має терпіння і ну, трошки розбирається, знає, що робить.
Сталеві ці е, нерви.
Так, так. Я думав, ти щось інше скажеш, ну так.
Та, та, я хотів інше сказати.
<laughs>
Ну, коротше, треба мати сталеві нерви. Або, ну, культурно говорячи, це е, толерантність до ризику.
Так, так. Ну і розбиратися, що ти робиш. І, ну, я, я людям рекомендую мати якийсь план. От, наприклад, ти інвестуєш, треба зрозуміти, скільки ти хочеш відтуда забрати. Такі ре- реальні такі ціни.
Ну, я от, наприклад, хочу, в мене є двадцять тисяч доларів чи двадцять тисяч євро, я хочу через е, два роки мати п'ятдесят тисяч євро, щоб зробити першочерговий внесок для купівлі нерухомості.
Угу. Так. Ну, це історія про біткоін і про ефір, наприклад. Це щоб ти відчував себе більше не таким нервовим, можна сказати, тому що якщо ти получиш, получиш якийсь інший альткоін, теж треба дивитися, які вони більш волатильні.
Угу.
Якщо ми говоримо про зараз, да, коли біткоін там виріс на дев'яносто тисяч, ну, це не сама хороша, добра ідея, краща ідея, щоб інвестувати. Тобто тут ще треба важний таймінг, коли ти його інвестуєш. Саме краще це потихоньку.